Як грати за ІМЛАДРІС? Є бібліотека, там будується грейд. В залежності від того грейду змінюється основна тактика гри за імлу. Там 4 різних є типи: червоний, зелений, синій та сірий. Червоний ауле. Дешевші стають основні війська і сильний призив з третього тиру гномів. Зелений яванна. Покращуються всі ферми, маги землі стають набагато сильнішими. Покращується поляна. Сірий манве. Найкращий грейд, коли хочеться грати в орлів. Обравши його, з'являється білка, її можна кидати на казарму, ферму чи біблу. Найкраще кидати на біблу, це дає 2 очки палантиру. Також покращений стає розрив в небесах, він просічує всю карту. Синій Ульмо. Грейд для гри у війська Ліндонів. Це лучники та списи з башти палантиру. Хочу зазначити, що не обов'язково робити грейд, щоб грати в ту чи іншу тактику. Ці грейди просто покращують відповідні фічі. Просто на старті ви дивитесь, хто проти вас, і приймайте рішення, в який грейд найкраще буде зіграти в тій чи іншій грі. Від цього відштовхуєтесь, починаєте будувати свою базу. Глорфіндель є основний герой для більшості ігор. В нього є лідерка на звичайні війська, тому його слід будувати. Кірдан – це герой з лідеркою саме на Ліндонів, тому коли ви граєте в Лінду, то основний герой – це Кірдан. До того ж синій грейд покращує лідерку Кірдана та його ульту. Елронд має лідерку на всі типи військ, тому це другий основний герой у будь-яку стратку. Також на старті ви будуєте Гілдора майже завжди. Це дешевий герой, який дозволяє забирати нейтральний кріп троля на початку гри. Тобто Глорфіндель плюс Елронд – це червоний, зелений та сірий грейди бібли. Кірдан плюс Елронд – це синій. Але не спішіть будувати Елронда, адже спочатку має бути гарна пачка, лише потім luxury герой. Про палантир. Ось варіанти розкачки палантиру в залежності від вибраного грейду бібли. Також занадто важливим є те, що потрібно робити грейд на знамена в Імладрісу. Якщо ти граєш у звичайні війська, то потрібно робити грейд знамен, адже війська з бараку самі не качаються. А знаменосець – це 20% від загону плюс стати плюс додаткова білка, яка бафає сам загін. Тому даний грейд потрібно робити поскоріше. Так, зробили гілдорчика, фармим троля. Тут зробили 4 ферми, можна 2 бараки. Мечників. До загону мечників роблю, ними можна піти порашити. І загін лучників для захисту. Цим побіжу дивитись, що тут з тролем робиться, можливо, встигну його забрати. Будувати треба п'яту ферму, по-любому. Імла на 4 не вивозить. Так, добудовуємо лучників.
І ще ферму. Цю фермочку попробуємо забрати. Ворчантик.
Слушаю. Мерзкие орки, вы заплатите за гибель лесов.
Зламали і спасли.
Не теряй.
Так, можна вже робити
Нет, только не здесь.
грейди на знамена. Поки зробиться грейд на знамена, якраз добудую армію. Беремо ліс. Досить важливо зробити, якщо ви граєте в Яванну, зробити бібліотеку і грейд на Яванну в той момент, коли ви хочете стелити ліс, щоб не пропустити. Наприклад, в даній грі я допустив помилки, раніше зробив Глорфінделя. А потрібно було зробити, я вже качнув ліс, потрібно було зробити грейд на Іванну і пустити звірів. Дивимось наступний матч, як стартувати у Ліндоні. Будуємо дві ферми, качаємо вишку. Розвиваємо вишку коло ферми, додатковий сейв буде. Не спішимо. Спочатку грейд. Грейд, потім четверту ферму. Ця тактика допомагає економити трошки часу, адже ти робочим не витрачаєш час на побудову казарми. Тут можна побудувати отак 4. Тут без різниці, можна найняти що списи, що луки першим ділом. Взагалі без різниці. Так, будуємо п'яту, наймаємо лучників. Я списами зараз варгів зафармлю. Лучникам я піду фармити троля. Так, бабки накапали на Кірдана, наймаємо Кірдана. Зараз відката башня, ставимо другу башню. Я люблю ставити все в одне місце. Але грейд я в другій башні не роблю. І вже можна ставити біблу. Не роблю грейд. Чому я не роблю грейд? Бо коли я зробив грейд на воду, автоматично всі башні зразу вже стають казармами. Можна наймати війська. Тому з грейдом я там не спішу. Тут ферм побудую фонтан. Забафаю оці три. Побудую там, забафаю оті. Кірдан хілить війська, досить добре. Так, верчан закінчився, я думаю, ми вже можемо йти в атаку. Не фокусує мені Кірдана якимсь героєм.
Очистим эти земли от зла.
Не знаю яким.
Идем. Ступайте тихо. Мы должны быть стремительны. Сверкай, мой клинок!
Зробить Елронда. Виходимо в туман. Мага води треба зробити.
Нас не хватит сил противостоять союзу Мордора и Изенгарда.
Едва ли это прелюдия к войне.
Робочим треба ще зробити грейд на знамена. І ще мага води. Маги води — це тема. Не забуваємо, що Лінда — це лайтова армія. Є лишні гроші. Потрібно що зробити? Правильно, грейди на луки. А от зараз армія Лінди в ділі, навіть коли досить мало списів, настільки сильна пачка виходить. Дивіться. Ну, загалом це все. Можливо, що не сказав, хто знає, підкажіть в коментарях. Знаю, не ідеальний гайдік, але для новачків, я думаю, піде. Тому приємної гри за імбу, ББ.